Напередодні першого у дві тисячі двадцять третьому році засідання сесії міської ради народні обранці зібралися на комісії, аби обговорити нагальні питання життя громади. У зв'язку зі скороченням фінансування закладів медицини Національною службою здоров'я України виник ряд проблем у роботі стоматологічної поліклініки. І не тільки.
По стоматполіклініці зараз, для інформації депутатів, з першого квітня вони вже взагалі залишаються без фінансування Національної служби здоров'я України, тобто стоматологічну службу України віддали повністю на, на, да, на місцеву владу, на самоокупаємо і все остальне. Зараз Ніна Петровна спільно з фінуправлінням працюють, скільки їм коштів треба на, ну, і на заробітну плату, на те, що, що ми мали б їм дати, ну, що, що ми нашим людям плануємо дати безкоштовно за рахунок місцевого бюджету.
Жвава дискусія виникла під час обговорення питання щодо внесення змін до програми «Охорона здоров'я» на дві тисячі двадцять перший – двадцять четвертий роки. Рішення передбачає дофінансування коштів у сумі дванадцять мільйонів для центральної районної лікарні та три мільйони для закладів первинної ланки медицини.
Та якщо стомат-поліклініка повністю е, ен ес зе у не буде фінансуватися, то центр пе ем ес де повністю фінансується ен зе ес у. Чому ми маємо доплачувати на заробітні плати? Там оплата йде пропорційно е, декларантам. Питання, звідки виникає дефіцит заробітної плати?
Дефіцит заробітної плати виникає в зв'язку з тим, що самоокупаємі ті, що в місті. Село, де, як це, збиткове.
Не заробляють.
Да, село, ФАПи, амбулаторії, вони не заробляють.
І доплати будуть лише там, де селищні амбулаторії.
Ні, ну, в цілому йде на фонд заробітної плати, але розраховується то, що не вистачає іменно на, ну, за рахунок сільської медицини.
Більш детально ситуацію присутнім пояснив Олександр Жук, директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги. За його словами, заклад знаходиться в складній ситуації.
Зростання заробітних плат з минулого року, ви ж знаєте, да? тринадцять з половиною, двадцять. Звідкись вони мали взятися, коли не змінювалася капітаційна ставка, це також питання, так? Так. Далі, відкриття приватного медичного закладу, куди ушли десять лікарів і заклад втратив десять мільйонів гривень орієнтовно. Коли уходять лікарі, забирають з собою одну медичну сестру, а решта залишається в закладі. На даний час ми маємо сорок шість лікарів в закладі і сто вісімнадцять медичних сестер. Ми приходимо до того, що треба приймати рішення. Чи ми скоро змінюємо структуру, чи ми змінюємо штатний розпис, чи ми дофінансовуємо і утримуємо людей. Е, за декларацією на одного пацієнта заходить в заклад від сорока до вісімдесяти гривень в залежності від віку, а його один аналіз крові коштує сто п'ятдесят гривень, то вибачте, А цифра три мільйони – це така абстрактна. Поки що заклад, заклад на даний час не має ніякої фінансової стабільності. Він виживає за рахунок заощаджень і накопичень, які зробив міський центр первинної допомоги за дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший роки. Все. З двадцять другого року у нас бюджет проїдання.
А ось щодо галузі фізичної культури та спорту, народні обранці вирішили ретельно переглянути видатки, спрямовані у цьому напрямку. За переконанням депутатів, слід збільшити фінансування на ремонт даху спортзалу «Рубін».
Пропозиція двадцять третій чотириста, двадцять четвертий п'ятсот і двадцять п'ятий шістсот тисяч. Тобто півтора мільйони за три роки.
Однак, на думку Віктора Ждамірова, частково фінансувати ремонт закладів недоречно, адже краще зробити ремонт якісно одним разом.
Моя пропозиція зараз проголосувати е, за один мільйон гривень на двадцять третій рік на ремонт даного спортзалу. Щоб не, не ділити на два, на три роки, щоб на ремонт е, Рубіна, щоб вони прорахували суму там шістсот чи вісімсот тисяч, щоб не розтягувати його на три роки там по двісті чи по триста тисяч. Щоб за, за, за один раз прорахували, скільки буде рахунок, виділити ці кошти і за один рік його зробили цей, е, частину цього спортзала ремонт.
Після тривалої дискусії питання щодо фінансування галузі спорту вирішили винести на рішення сесії, яка відбудеться вже тридцятого березня.